Хто такий чайний майстер? Коли ти можеш назвати себе чайним майстром? Ну, це суто моя суб'єктивна думка, і я хочу розказати тобі, коли я себе відчув чайним майстром. От що відбулось, коли я такий розумію, о, зараз я називаю себе чайним майстром, і я відчуваю, що всередині немає ніякого самозванця, відштовхування, ще чогось. От я чайний майстер. Став я ним після того, як я купив собі, зробив частково весь чайний посуд. Тобто чайна дошка обов'язково, тобто весь церемоніальний прилад має бути. Чайні фігурки, піали, чайничок, декілька чайничків, гайвань, чаша з кришкою, чахай, декілька чахаїв, ситечко для проливу додаткового очищення і фільтрації чаю. Коли це все в мене скомпонувалось, я зрозумів, що я для себе можу провести якісну чайну церемонію. Я почав проводити для себе. Потім я почав проводити для людей. І коли я зрозумів, що люди приходять до мене, я щось розказую про чай, є якісь знання, я передаю цей вайб, люди насолоджуються і задоволені тим, що виходить на виході, я став чайним майстром. Тобто, коли я наповнився якимись знаннями, інструментом, зробив для себе якісно, кайфанув, отримав задоволення, потім дав людям хоча б 1, 2, 3 рази, і всі задоволені, ти можеш вважати себе чайним майстром, тому що ти оцю чайну культуру в вигляді ритуалу, церемонії транслюєш на інших людей і таким чином вводиш їх в такий цікавий стан, знайомиш їх з чайною культурою, вони краще відчувають себе в такому медитативному стані, тобто це як ніби такий сеанс медитації з чаєм, з напоєм. От. Я вважаю, що після цього кожен може себе вважати дійсно майстром. Майстром якого рівня, якого масштабу, якого досвіду, це вже інше. Дякую.